Вітаю! В цьому відео я покажу, як можна зробити кругову діаграму. Створюю композицію з розмірами 1080 на 1920. Правою клавішою миші New Shape Layer. Відкриваю Shape, вкладка Add додаю Ellipse, вкладка Add додаю обводку Stroke. Закину собі палітру кольорів, які хочу використовувати в цьому проєкті. Правою клавішою миші по шару з палітрою вибираю Guide Layer, аби палітру не було видно на рендері чи в іншій композиції. В еліпсі вибираю колір обводки за допомогою піпетки. Подвійним кліком на іконку шейпа у вигляді прямокутника я створюю прямокутник по всій площі композиції. Це мій бекграунд. З зажатою клавішою Alt я клікаю по іконці з кольором обводки і прибираю обводку. Переміщу бекграунд в самий низ і тепер вибираю колір заливки з палітри. Заблокую свій фон, аби ненароком не посунути його. В еліпса роблю дуже товсту обводку, аби не було дірки посередині. Через вкладку Add додаю модифікатор Trim Path. Заанімую старт. На нульовій секунді в мене значення 100, переміщуюсь на 20 кадр і ставлю значення 0. Виділяю ключі, клавіша F9 для плавної анімації. Виділяю останній ключ і за допомогою скрипта Duik ставлю інтерполяцію 75 для більш динамічної анімації. Двічі копіюю еліпс сполученням клавіш Ctrl-D. Обираю інші кольори для цих еліпсів. Тепер зміню значення у Trim Path у двох верхніх еліпсів, аби було схоже на діаграму. Перевіряю, як все працює. Додам зсув для всіх шейпів. Найнижчий еліпс має йти першим, тому виділяю його і з шифтом виділяю два інших. За допомогою скрипта Shift Layers я зможу рівномірно посунути шейпи один від одного. В скрипті вибираю Stagger Selected Layers, прописую значення 4 фрейми і вибираю Add to Existing Layer Times, аби шейпи зсувались від початку таймлайну, а не від повзунка. Натискаю Apply. Тепер відстань між усіма еліпсами 4 кадри, і анімація виглядає набагато цікавіше. Сполученням клавіш Ctrl-Shift-Alt-Y створюю Null Object та прив'язую всі еліпси до нього. У Null Object я збільшу Scale. Тепер можна видалити Null Object.
Ось така анімація кругової діаграми в мене вийшла. Дякую за перегляд!